2025 рік. Можливо, це не той рік, коли ми отримали усе, про що мріяли. Але це був той рік, коли ми навчились цінувати усе те, що у нас є. В цьому році Всесвіт давав нам людей, які нас ламали. І це відбувалось для того, щоб ми пішли без пояснень або прийняли рішення не впускати в своє життя тих людей, які робили нам боляче або руйнували нас. Цими подіями Всесвіт забирав у нас звичку очікувати та бути хорошими. І це робилось для того, щоб ми перестали випрошувати увагу та почали обирати себе. Всесвіт забрав в нас надію, що нас зрозуміють, врятують, підтримують. І це все робилось для того, щоб ми узяли на себе відповідальність за наше життя. Всесвіт в цьому році забрав з нашого життя тих, з ким ми намагались заслуговувати на любов. І це робилось для того, щоб ми перестали продавати себе. І Всесвіт забрав усіх, залишивши нас наодинці з самим собою. І він це зробив для того, щоб ми перестали бажати бути з ким завгодно, або хоч би з кимось, щоб тільки не одні. І це була не втрата людей або людини, це було перевтілення, це було руйнування старого і непотрібного нам. І я вітаю усіх нас з цими грандіозними і дуже важливими подіями у нашому житті. І тепер усе буде по-іншому. Але для того, щоб відбулись зміни, нам треба обов'язково, усвідомлено залишити минуле в минулому, подякувати усім і Всесвіту, і собі за все, що було у нашому житті, і піти далі. 2025 рік – це переломний рік у житті людей, які переживали в цьому році руйнування, обнулення в різних сферах свого життя. І хто витримав, хто зараз це все витримує і повзе далі, незважаючи на те, що відбувається зараз в його житті, в його серці, незважаючи на страждання і біль, яку зараз він відчуває. Але людина повзе далі, вона карабкається до світла, вона відходить від минулого, да важко, да боляче, але людина прийняла рішення жити по-новому. Вона зрозуміла, що так не можна з нею поводитись, і що вона, як жила, вже більш не хоче жити. Цих людей, які це все усвідомили, наступний рік обійме вас в своїх об'яттях і зігріє ваші серця, зцілить їх. І цей рік буде зовсім іншим для вас. Але щоб ми побачили зміни, в найкращу, да, сторону. Нам треба пам'ятати, що усе залежить тільки від нас. 25 рік – це рік руйнування усього, що трималось на его. Це відносини, робота, ролі, статуси, якісь очікування. І цей рік був не про зріст, цей рік про руйнування, про смерть особистості. І багатьох з нас кидало в різні сторони. Втрачались опори, відчувалась пустота, страх. І іноді казалось, що час зупинився, що нічого не відбувається. Але ти вже усвідомлюєш, що там, де ти був, там тобі вже бути не хочеться. З тими, з ким ти був, з ким ти спілкувався, ти більш не можеш знаходитись поруч. А зараз тиша, біль, розгубленість. Таке враження, що ніби ти висиш у просторі один, і крім тебе нікого немає. І ніхто тебе не чує, і ніхто не приходить на допомогу тобі. І ти один у всьому світі, і без підтримки. І ти вже розумієш, що тобі і підтримка ця вже неважлива для тебе, вона тобі вже не потрібна. І всередині ти відчуваєш, що ти хочеш вже все по-новому, але ти не знаєш як, і не знаєш, чого ти хочеш. Але ти впевнений, що минуле – це вже минуле. І так, як було раніше, більш ніколи не буде. І від цих усвідомлень тобі стає на душі затишно. І оці спустошення – це дуже класні моменти. Це дуже такий важливий час для людини, коли вона набуває сили всередині, коли <clears throat> її сила активується. Вона вже не є тою, якою була, але і не є тою, яка вона буде. Тою, яка народжується там всередині. Вона ще ніхто, ніде. Цей відрізок часу в житті людини, він тимчасовий. І в цей період часу ти народжуєшся новий. І формується твоє нове життя. Формуються усі подальші твої події, які будуть вже для тебе зовсім новими, з новими людьми, з новими обставинами. Тобі нічого не потрібно робити. Просто розслабся і довірся. В цей період его слабшає, а дух, твоя сила ще тобою не прийнята. І це інкубаційний період созрівання.
І це дуже красивий процес у духовному світі. І ти не тіло, ти не особистість, ти чиста свідомість, яка проявилась в цьому тілі, в якому ти зараз знаходишся. Прийми себе як ця свідомість, як безмежні можливості, безмежний потенціал і безмежні ресурси, як світло і любов, яка повсюду і усьому. І цей рік дав тобі можливість задуматись, хто ти є насправді, хто ти є за межами тіла, за межами особистості, за межами твого ім'я, статусу. І якщо ти усвідомлюєш, що ти безмежний простір, ти більше не заснеш і не повернешся до себе минулого і в минуле життя, і не впустиш тих людей, які були у твоєму минулому житті ніколи. Тебе очікує подорож у безмежний світ, безмежний світ любові та ресурсів, які тобі знадобляться на твоєму прекрасному новому шляху на цієї чудової землі.